Тендітна квіточка з кістками, які ламаються від легкого вітру, мала жити в бібліотеці, смоктати перо і слухати, як шурхотить пергамент. Але маман сказала: або йдеш в академію вершників, або я тебе сама зіштовхну з парапету. Так я опинилась у закладі, де смертність вища, ніж у грі кальмарів. До вступу готуються роками. А я ні. Давайте відверто. Я мала померти ще на першому випробуванні, але, на щастя, моя хвороба кісток ситуативна. Тобто, де юре вона є, але коли сюжет не дозволяє, її немає. А ще з першого дня всі хочуть мене вбити, бо я слабка, меч тримати не можу, бла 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 бла. Але я розумна, дуже розумна. І, звісно, є хлопець, який мене ненавидить, бо то краще для сюжету. Він темний, злий, татуйований. Його звати Ксерокс. А Хлорокс? Парадокс. А, точно, він Ксейден. Такий собі варіант Деймона з щоденників вампіра. Між нами хімія. Він мене ненавидить, потім рятує, потім знов ненавидить, а потім каже: "Ти дуже розумна". Всі так кажуть, постійно, без причини. Просто факт.
Ха-ха-ха, вона навіть не може сісти на свого дракона, ото лузерка.
Тобі краще мене тримати, інакше я відріжу тобі твоє крило і з'їм його на вечерю. У мене два дракона, так, не один, а цілих два, бо я не просто особлива. Я мега special exclusive gold model limited edition brain. А як вас обрав ще золотий дракон? В чому ваш секрет? Е, ну, дихаюча пиздокурка, тобі краще стати моїм маленьким драконом, якщо не хочеш, щоб я здерла всю шкіру з тебе. Я думаю, тварини просто люблять мене через мій інтелект і через цю приголомшиву харизму. Long story short, у мене найрідкісніша сила, найкрутіший хлопець і брат, якого я згадувала, можливо, три рази за книжку, виявився живим. А я Вайлет, ваша місцева феноменальність і дуже розумна, якщо ви ще не чули, тож підпишіться.